О, всім привіт-привіт, друзі! І я дуже рада вітати вас на моїх найулюбленіших підписників на моєму каналі Aliska_fun. І сьогодні це відео паперові сюрпризи. Тож розпочнімо нашу розпаковочку. Так, давайте. Ми, ми закінчили колекцію вчора. Ось цю. Кей-поп мисливиці на демонів. І мені так було жаль її закінчувати. Ви просто не представляєте. І так, у мене для вас є новинка, яка називається My Little Pony. Ось такі пакетики, мікрофон. Ех, ех. Ось така сумочка. Це сумочка Сані. Так. Далі ось такий пакетик з зірочкою. Е, і там написано Сані, але це не точно, що там це Сані. І ось такий ліхтар. І всі інші колекції вам уже знайомі. Ну що ж, погнали вибор обирати пакетики. Колекцію зоомагазин ми закінчуємо. У нас лишився ось такий пакетичок. Поправка камери. Вибачте. Ось так. У мене штатив зламався просто. Так. Ось така колекція. У мене сьогодні просто день невезіння. Реальний день невезіння. Ну що ж, розпаковуємо цей пакетик. Надіюсь, хоч тут мені трішки повезе. А щоб мені трішки повезло, підпишіться і поставте лайк на це відео. Не, нічого не... Я знаю, ти ще не поставив, тому що у мене порвався сюрприз. Колекції зоомагазин не буде. Ну що ж, з колекції «Вгадай пісню по емоджі» ми беремо останній пакетик з колекції ем, My Little Pony. Я хочу взяти Ось цей пакетик. Я навіть не пам'ятаю, що там. Із колекції рожева їжа. Візьмемо цей. Вони в мене сильно промокли клеєм. Це просто жесть. Так, із колекції Дубайський шоколад візьмемо ось цей пакетик. Із колекції Аврора у нас лишився один. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку багацько. Так, колекція «Вгадай пісню по емоджі». Надіюсь, тут у мене нічого не порветься. Ура! Відкрилось нарешті. І так. Ну, будь ласка, можеш нормально відірвати. Уф. Будь ласочка, сюрприза, зроби мені сьогодні нормальний день. Так, і нам попався ось такий сюрприз. Це тут хлопчик і іграшка. Ця іграшка називається Лабубу. Тож давайте приклеїмо цей сюрприз. Угу. Ой. От, блін, у мене все падає. Далі у нас колекція Аврора. А, тут пакетики. Так, колекція Аврора. О, а воно, до речі, так легко відкривається. Так, а я не забула сюди паперовий сюрприз покласти. Нічого не розумію, що це таке? А, зрозуміло, це такий чупакабрик. Такий мілашка, ось він. Так, наклеїмо його сюди.
І бам! Так, далі у нас колекція Дубайський шоколад. Угу. Ось наш пакетик, відкриваємо. Він же сам себе хоче відкрити. І, І нам попалась ось така дубайська шоколадка. Вона така прикольна, ви собі навіть не представляєте. Давайте її поскоріше наклеїмо. Вау, це моя найулюбленіша дубайська шоколадка. Пишіть в коментарях, чи хотіли б скуштувати таку шоколадку. Лайк, якщо так, підписка, якщо ні. Далі колекція Рожева їжа. Відкриваємо. Єсть. Єсть. Так, далі у нас колекція <clears throat> My Little Pony. Ось наш пакетик. Відкриваємо. Бам-бам-бам! Бам-бам-бам! Я так, це мені здається, буде моя улюблена колекція. Будь ласка, не рвися. Ех, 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 ех. Їч, не рвися. Ну, голова відірвалася. Ладно, зараз це все не проблема. Ми її зараз приклеїмо. Їчеву голову. Во тобі, голову треба тобі приклеїти. І ось, друзі, нам попався ось такий м, конячка. Це хлопчик, якого звати Їч. Так, давайте його наклеїмо. Ой, забула вам показати нашу сторіночку. Ось так я оформила нашу сторіночку для цієї колекції. Давайте наклеїмо. І ось так я наклеїла. На цьому наша розпаковка паперових сюрпризів підійшла до завершення. Підпишіться та поставте лайк. Тож всім па-па!